Two more balls, two more balls. One.
Всім привіт! У нас сьогодні вперше за дуже довгий час вийшло сонечко. Бо у нас були безпросвітні дощі і вже, якщо чесно, трошки підзадовбала ця погода. І я зараз іду і згадую, як ми, як ми тільки приїхали сюди, на цей район, і дивилися тут квартири. Потім я пішла сюди, відкрила для себе райський світ Ті Ен Ті. Купила там, я пам'ятаю, паштейші. Ми просто в гості потім їхали до знайомих, тут у нас живуть теж. Купила їм паштейші. І прям мене перекидає е, ностальгія в те, в те, в той час, коли, коли ми тільки сюди приїхали. Теж була сонячна, класна погода, отака весна. В общем, нагадує мені все той час. Зараз ми йдемо в ейч енд ем. Будемо Льовчику дивитися носки, тому що в нього взагалі всі носки малі і нема носків. Взагалі я завжди в захваті від ейч енд ем колекції. Мені хочеться скупити усе, але, але <laughs> нема в мене стільки грошей і нема стільки місця в шкафу, щоб все це купувати. Тому так, особливо дівчачі. Ну, якісь джинси класні, дивіться. Так, дивіться, знайшла ось такі. Якраз Льовчика розмір. Ще є ось ці, мені сподобались. Але вони всі якісь манюні, нема більших. Зараз пошукаю, можливо, знайду. До речі, тут і взуття прикольне є, але я взуття Льові замовила вчора на Шиїні. Замовила йому босоніжки і типу крокси. От кепчик йому би взяти треба, да. Щас поміряємо. А ну, як вам? Зацініть. Хотіла з Мікі Маусом. Гарний, дуже гарний. Але з Мікі Маусом нема. Нема. Тільки з вушками така є. Але вона така тоненька, така, знаєте.
З Мікі Маусом є.
А з Мікі Маусом то на чотири-шість місяців. То для малю, малю, малюточок. Дивись, який Льова гарний.
Люба, Люба.
<laughs> Подобається тобі така кепка? Берем?
О, гарний, який гарний.
О, який гарний. Берем чи ні?
Да.
Чи будеш, будеш носити? О, супер!
Во? Во?
Так, ще є ось такий варіантик.
Гарний.
Гарний, неймовірно гарний. Є ще ось ми тут знайшли з Dinosaur, Пікачу. Ось такі є.
І ще такі пікачу.
Ось джинсова, зараз поміряємо.
Так, ну ми взяли тільки носочки, бо з панамками поки що, поки що не вирішено. Можливо, в наступний раз. Друзі, всім привіт! Я не пам'ятаю, коли останній раз знімала вам щось з дому, але е, сьогодні у нас такий домашній трошки е, день. Е, Соня знаходиться зараз прямо на повноцінних канікулах, вона не ходить вже на ті додаткові заняття, які я їй оплачувала, тому що я оплатила тільки на тиждень. В понеділок ми були в розважальному центрі, вівторок ми теж гуляли, сьогодні от у нас середа. І а, Льовчик заснув вдома, тому ми сидимо вдома, але обов'язково ввечері ми підемо, коли він прокинеться, гуляти. Я зараз готую і хотіла вам показати дещо прикольне, що я придбала в H-Mart. А, о, і Льовчик прокинувся. Там іде. Зараз. Привіт! Хто встав? Хто встав? Шладунчик? Шладушик мамин встав. Да. Зразу щось смачненьке треба знайти, да? Там у нас полка, на якій все, все підряд стоїть, і він там іноді собі щось смачненьке <laughs> вишукує.
Oh no.
Нема? Oh, no? Так от, давайте покажу. А, значить, це трюфельна олія, але вона не прям олія, тобто така лайтова. Вона концентрована, дві-три краплі вистачає на тарілку. І мені дуже подобається взагалі цей смак і цей запах. І прикрашає, так би мовити, їжу. Зразу, знаєте, плюс десять до смаку. І друга річ, це кунжутна олія. Зараз, синочок. Це кунжутна олія, яка теж, от, дивіться, дитина вже щось знайшла. Що ти знайшов? Сушену рибку. Так. Ням-ням. <laughs> Ну, можеш спробувати, звісно, але вона гостра. Так, давайте продовжимо. В общем, це олія кунжута, яка просто неймовірно прикрашає страви теж, будь-які, будь-які. Мені більш за все подобається додавати її в салати. Але ось зараз я готую, у мене тут картопелька, грибочки, цибулька і перчик. І зараз хочу додати цю олійку. Ну і останнє, що хотіла вам показати, це мальдонська сіль. Вона продається, я її брала особисто в Save on Foods, але вона в багатьох магазинах є, є копчена, друга, помаранчева. Але я беру цю дуже смачна сіль, вона відрізняється від звичайної. Вона виглядає, зараз в мене тут просто інша спеція. Вона, не знаю, як вам показати, чи видно, чи ні. Вона виглядає як, ну, як такі пластівці, ну, в общем, дуже незвична сіль. Е, і давайте, давайте достану, щоб ви побачили, тому що Ось так вона виглядає. Бачите, як такі кристали, як такі пластівці. І вона теж прикрашає дуже класно усі страви. Так, дитина ще щось знайшла. Давай, синок. От зараз хочу трошечки посолити нашу з вами страву саме цією сіллю. Я потім буду розмішувати, тому зараз поставлю на паузу трошки. Так. І додам от цієї кунжутної олії. Вона, ну, може по-іншому виглядати. Я просто на перший раз а, вирішила взяти, знаєте, цю на пробу, да, взяти маленький об'єм, але я буду брати баняк тепер здоровий, тому що це топ. Я не знаю, як вам передати аромат через, <laughs> через камеру, але спробуйте. Всім привіт!
Скільки годин? Привіт.
Поздоровайся.
Привіт! Два часа беру.
Е, ми... Скільки? Два часа скільки коштує?
Не знаю.
Vehicle. три дев'яносто дев'ять?
Три дев'яносто.
Давай на три часа.
Тоді три часа.
<laughs> Це вообще дешевка.
Сім баксів.
Хорошо. Е, ми приїхали на Shipyard на, в North Vancouver на ярмарок.
Тоді на Самара.
Сьогодні будемо гуляти тут.
Правильно?
Так. Сьогодні будемо гуляти тут. До речі, ми е, з Віталіком вже викупили тут секретну парковочку. Тут є місця для I C B C, але вони reserved тільки з Monday по Friday. А сьогодні в нас е, субота, тому тут можна паркуватися. Багато хто це не шарить, тут прям вся пуста парковка, коротше, класно. Так, е, сьогодні у нас погода не ice, тому я не знаю, чи буде ще дощ, скоріш за все, так. Да, дощ капає трошечки зараз. Але що поробиш? Це Рейнкувер, треба звикати жити в таких, <laughs> в таких умовах. От і все. Я не пам'ятаю і не знаю, чи ми точно виставляли звідси відео. Ми тут були е, зимою на різдвяному ярмарку. І зараз приїхали вже на такий ярмарок. Тут, до речі, я так зрозуміла, що вони частенько тепер будуть. Тому так, зараз покажу вам красу, до якої ми підходимо. Ось тут дуже, дуже гарний вид. Ми в той раз тут робили фотографії. Так, тут гарнесенько. І в той раз тут ось вже починався ярмарок, а тепер він тільки, я так зрозуміла, inside. І все.
Краса. Краса. Льовчик. Say hi. Say hi.
Тут ночі прикольніше.
Льова. Так, все, ми заходимо зараз всередину. Зараз покажу вам, що тут є цікавенького. Мені дуже сподобалось це колечко.
Яке з них?
От це моє.
Ну, вони ж не знають.
А, прикольно. Скільки коштує? двадцять два начебто. Мені всі подобаються.
Тут є луна ще.
Вот луна, да. Hey.
Feel free to pick up anything you like.
А, nineteen, окей. Thank you. Strawberry, да? Thank you. Поклади, йдем.
Десь Макдональдс там ще є.
Йдем, let's go. <laughs> Вот тут такі сумочки, бачиш?
А, десь я
Вот.
Вау!
Вот, бачиш?
Даже сумочку несете, да?
This is very famous and popular.
На рюкзак?
Угу.
And this one I have a five color, red, green, and this.
Так, ми ще зайшли в якийсь магазинчик, тут теж таке все прикольне роблять. Ой, класи. Шоколадки, дивіться, які гарні. Боже, а це що таке миле? Боже, подивіться, які вони манюсі. Клас, Сонь, глянь.
А, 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 як це вони зробили?
Яке манюня.
А там внутрі є земля.
Клас. Не шатай. Сонечка, ти шатаєш цю штучку, не шатай.
Мам, там є внутрі земля.
Земля? Ні, нема, це не справжні квіточки. Дивіться, дивіться, які свічки.
Це теж покемон. Дивись, це покемон.
Ага.
Це покемон. Це покемон. І це покемон, і це покемон.
А от, дивись, які свічки, як, як кактуси. Глянь, які гарні.
О, а може мені?
Дивіться, які прикраси.
А це настояща вода?
А?
Це настояща вода?
Ні, це не справжнє.
А це?
Каже Соня, мама, можна? А потім каже, а що це? Я питаю, скільки коштує? Ну, я не знаю, це якісь наклейки, мабуть.
Скажи, скажи, скажи.
Дай подивлюсь. чотирнадцять баксів.
Дивіться, це на три де принтері надруковані такі грибочки, як брелочок.
А це не три D принтері.
Це ні, ось на три де принтері, от теж грибочки такі.
Мені сподобався.
Так, Сонька в мене щось вициганила. Якусь таку штучку. Господи. На три де принтері надрукований такий. Я, я не знаю навіть, як це пояснити.
Це, ну,
Вон наш папа стоїть нас. Чекає вже з Льовчиком. Хто це там? Кукусь. Кукусь. Щось смачненьке їв? Макарун? Да. Макарун, да. Ти слядун? Ось, бачите, така штучка. Покажи. Угу.
Там можна кубик.
Треба ціну відклеїти щас. Де там ціна була? Вот.
Це на, теж, я не пам'ятаю казати, на три де принтері теж надруковано.
дев'ять доларів.
Там на три де принтері стільки всього прикольного, такі маленькі іграшки, які рухаються.
Йдемо сюди, тут класно, пірс.
О, да, йдемо.
Льова! Ліо, да?
Синок, йдемо на пірс.
Ми прийшли на пірс. Якраз ось тут вийшли, там де каток.
Куль? Куль? Що ти такий? Недовольний?
Дивіться, яка краса, якраз відкривається вид на весь Ванкувер.
Так, дари. Мішаю. Все, вже ви. А тепер знову.
Оце, оцей район, Даша, прикольний.
Так, зараз будемо.
Соня собі вибрала заколки, дивіться. До речі, це реально handmade. Ну, ці фігурки вони купляють, а ці заколки купляють, і оце вместе склеють. Тобто, ну, таке купить просто там не вийде, тільки по частинам і робити це. Прикольно. Я просто не люблю handmade, знаєте, який видає себе за handmade, на Аліекспресі куплений, типа, все. Але ну тут хоч якусь, якби, да, руку приклали до цього діла, бо там продавалося тільки що всякі сумки, ну чисто Аліекспрес. Щас така огромна вона, да?
А це наша заколка?
Ні, ні.
Ні, Сонь. Дивіться, яка прикольна велика.
О! Клас. Красота.
Треба ще одну ззаді, щоб соединялося все.
Отут, да?
Да.
Давай.
Я не хочу.
Не хочеш? Тільки дві? Добре. Пакетик ще дали такий смішний.
Усім привіт! Ми приїхали. А, я не знаю, як називається це місце. Я його називаю Central Park, <laughs> тому що він дуже схожий на Нью-Йорк. А, ми вже тут розложилися, дивіться. Діти вже сіли, вже їдять. Ми купили таке, ну, тільки що в магазині там дітям трошки поїсти. І взяли ще фотик, там фоткатись, бо Настя хоче пофоткатись. Дивіться, яка погодка класна. Сакури розцвіли. Вообще красота.
Куди пішов? Сідай, їж. Воно твій цей бол бери. Льо, а ну поцілуй знову. Поцілуй ще.
Так, сімейні фотосесії Ванкувер для дітей, звертайтесь.
А. Угу. Це я відео знімаю.
Візаю.